Україна – наша рідна країна. Це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Древня легенда розповідає, що на світанку нашої землі Бог оглядав творіння рук своїх і, натомившись, вирішив перепочити. Земля, де опустився Бог з янголами, була вельми багатою на сонце, звірів та пташок, а найбільше сподобалися Богові люди того краю. До якої хати не заходив він зі своїми супутниками, всюди їх зустрічали хлібом та сіллю. Так сподобалася Богові та місцина, що він став часто сюди навідуватися зі словами: «Рушаймо у край». Кажуть, що з того і пішла назва нашої держави – Україна.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах, вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Шановні учні, вітаю вас з початком нового навчального року. Ми з вами продовжуємо подорож в країну знань та навичок. Сподіваюся, що ця подорож принесе вам наприкінці отримані корисні можливості долучитися до відбудови нашої України. Шановні першокурсники, вітаю вас з тим, що ви долучилися до нашої великої родини, де вашими вірними старшими товаришами стануть наші педагоги. Бажаю вам успіху і щиро сподіваюся, що ви пустите глибоке коріння в нашій родині і станете однією з її частинок. А це означатиме, що ми, як педагоги, робимо все, щоб у майбутньому побачити, як ви зростаєте до великих кваліфікованих робітників. Шановні батьки наших учнів, вітаю вас з початком нового навчального року. Нагадую вам, що ви є основне в житті ваших дітей, а ми вам будемо щосили допомагати. Нехай у ваших родинах завжди панує любов та злагода. Ми віримо у ваші можливості, і у вас обов'язково все вийде. Шановний мій колектив, я щиро вдячна вам за те, що попри всі труднощі ви всі залишаєтеся разом у одному справжньому колективі. Ви найкращі. Бажаю вам наснаги, непохитної віри в себе і в гарне майбутнє. Ми все здолаємо разом. У нас все буде гаразд. Миру вам і нашій Україні!
Вкраїно рідна, матінко моя, яка ж тобі судилась доля? Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров, немов калина, що проливають твої доньки і сини. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім і як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі їх мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться з вами.
Цінуємо ми ваше бажання все знати, бо треба країну свою поважати, пишатись її працьовитим народом, піснями, козацьким прославленим родом. Ще мову плекайте свою, мов перлину. Шануйтеся, любі, любіть Україну. Хай ваша цікавість, допитливість щира додасть вам надії, любові і віри. Бо наше минуле святе, незабутнє. Це шлях у прийдешнє, це шлях у майбутнє. Бо ми – це держава, велика, єдина. Бо ми – українці, наш дім – Україна.
Тож я вірю, що ви зробите все можливе, докладете максимум зусиль, використаєте всі знання і зробите нашу країну такою, про яку з гордістю можна буде сказати: «Моя держава найкраща і найбагатша в світі».